Що кладуть у Великодній кошик? Незабаром Великдень. День, коли всі християни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Тож вже пора складати Великодній кошик, який відносять освячувати до церкви. А що треба класти до цього кошика? Давай з'ясуємо. Найпершою і найважливішою стравою є паска. Це є солодкий хліб, прикрашений горіхами, сухофруктами, ягодами, цукровими прикрасами. Це символ Воскреслого Ісуса Христа, символ свободи, радості, перемоги. Далі кладуть м'ясні страви, що символізують жертовне ягня. Це нам нагадує про жертву Ісуса Христа, що добровільно віддав своє життя за наші гріхи. Також кладуть молоко та молочні продукти, сир, масло, сметану. Це символізує Божу опіку та турбування про наше життя. Кладуть у кошик розфарбовані яйця, які називаються писанки або крашанки. Це символ життя. Вони мають гарну та прекрасну шкаралупу, але її треба розбити, щоб з'їсти смачну та поживну середину. Ставимо у кошик свічку, яку запалимо під час освячення. Ось ми вже зібрали кошик. Можна збиратися до церкви.